Опа-па, пара до 8:30, це ужас.
Да, одна пара, блядь, так мчиться, що пізда.
Ну, скільки можна терпіти це неподобство?
20 хвилин.
Де ми вийшли, йо?
Що це таке?
А, ми в універі.
Нема. Стій! Не ставай на нього! Що ти зробив? Ти викликав Додіка. Не вставай. Хто не вставай?
Я бачу тебе. Я тебе не бачу.
Та я тут, чувак.
Вставай. Ти бачиш цей люк?
Да.
Ти за нього не вийдеш. Ніколи!
Додік напав. Я не чекав. Мій друг Петро вже уїбав. Але я вірю, прийде він. Влад Пінгвін!
Я прийшов на допомогу.
Хтось викликав мене. Я прийшов. О Боже! Невже це Додік? О Боже, Додік, ізіді. Ізіді, Додік. Ізіді, Додік.
А ну всі пішли на пари!
Це що, кінець?
Це і на початок.